Hello, everybody! Доброго дня, шановні глядачі каналу. І так, сьогодні ми з вами розберемо за нашим граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus вісім, Unit чотири, Some, Any, No, Every та їхні похідні. І так, Grammar A, Some, Any, No and Every. Розберемо, будь ласка, використання. So, we use some, any, no with plural countable nouns and with uncountable nouns. Ми використовуємо some, any, no з іменниками злічувальними в множині та з незлічувальними іменниками. Так, we use some. Отже, коли ми використовуємо some? In affirmative sentences, у розповідних стверджувальних реченнях. There are some children in the park. В парку є якась кількість дітей. There is some water in the bottle. У пляшці є вода. In questions when we offer or ask for something politely. У питаннях також ми використовуємо, коли ми пропонуємо або просимо про щось ввічливо. Would you like some orange juice? Чи хотіли б ви соку? Can I have some water, please? Чи можна мені водички? We use any, коли ми використовуємо any та похідні. In questions, у питанні. Is there any water in the bottle? Тобто, що some переходить в any в питанні. Чи є водичка в пляшці? In negative sentences, у запереченні. There aren't any children in the park. Тобто, іншими словами, some переходить в any у запереченні і питанні, якщо це питання не вічлива пропозиція або прохання. No. In affirmative sentences to give a negative meaning, not any. No та похідне від нього слово, похідні слова ми вживаємо у стверджувальних реченнях, аби надати негативне значення. Not any. Наприклад, there is no water in the bottle. Іншими словами, there isn't any water in the bottle. У пляшці нема води. We use every with singular countable nouns. Ми використовуємо every з, зі злічувальними іменниками в однині. He knows every student in the class. Він знає кожного учня в класі. Ну і похідні compounds, так, від них. І так, uh, some. Someone, somebody for people. Хтось для людей, something для речей, somewhere про місця, places. Any. Anyone, anybody, якщо це стосується людини. Uh, anything, якщо це речі, anywhere, будь-де, це місця, places. No. No one, nobody, ніхто for people, nothing for things, and nowhere для місць. Ну і and every. Everyone, everybody, кожен для людей, everything uh, для про річ і everywhere про місця. These compounds are used in the same way as some, any, no, every, but they are not followed by a noun. Ці похідні Використовуються так само, як і some, any, no, every, але вони не супроводжуються іменником. Ну, навіть тому що це вже займенник, так? Someone, somebody. They always go with singular verbs. Вони завжди вживаються з е, дієсловами в однині. Everybody loves, тобто закінчення S додається, ви знаєте, в present simple після he, she, it. Hanging out with Mark. There isn't anyone in the house. У, усі о, люблять е, гуляти з Марком, у будинку нема нікого. Ну, а тепер activities. І так, circle the correct words. Everybody loves pop music. Усі люблять поп-музику. You are the only person who doesn't. Ти єдина людина, яка не любить. I want to go shopping. Я хочу піти за покупками. Everything in, in my wardrobe is old. Тому що все в моєму гардеробі старе. There are no children in the garden. В садочку нема дітей. Four. Can I stay with you? I've got nowhere to go. Чи можу я залишитись з тобою? Мені нікуди йти. I've got nothing to do today. Мені сьогодні нема чого робити. I am staying at home to relax. Я залишусь, залишаюсь вдома, аби відпочити. Would you like some tea? Чи хотіли б ви чаю? Seven. Does anybody want to come with me to the supermarket? Чи може, чи хоче хтось піти зі мною до супермаркету? Are there any lemons in the fridge? Чи є лимони в холодильнику? Are there any lemons in the fridge? Чи є в холодильнику лимони? No, there aren't any. Ні, немає. We need to go and buy some. Нема лимонів, але нам треба піти купити їх. Good. Це ми з вами розібрали. Зараз переходимо до наступної page сторінки, page eleven. Нам треба прочитати текст і обрати правильний займенник. My brother and I are really into baseball. Ми з братом любимо бейсбол. Our favorite team is the New York Yankees, so we try to go to every game. Наша улюблена команда – це New York Yankee, тому ми намагаємось ходити на кожну гру. Well, tomorrow is my brother's birthday, and he th- thinks that we are going to do nothing. Nothing, yes? Uh, а, aren't going, тому anything, вибачте. Якщо є заперечення, то тоді anything. Завтра день народження брата, він думає, що ми нічого не будемо робити. But I've planned something exciting. Але я запланував щось захоплююче. Exciting. Something exciting. I've got tickets to the World Series. Я взяв квитки на всесвітню серію. And the best thing is that four. Mm. Everyone will be there, що усі будуть там. All our friends and family. Усі наші друзі і родина. After the game we are going somewhere.
In the city center to have dinner. Після гри ми йдемо до міста, центру міста, аби повечеряти. Maybe we can go to our favorite French restaurant and we have We have some cake too. Можливо, ми підемо до нашого франц... улюбленого французького ресторанчика, так, і спробуємо ще там тортик. The uh, desserts are there are delicious. Десерти там смачнючі. Поставте відео на паузу та оберіть правильну опцію. C. Let's complete the dialogue with the words in the box. Доповнимо діалог словами з таблички. I'm bored. Let's do something. Так, мені нудно, давай з тобою щось зробимо. Okay, what would you like to do? Що б ти хотів зробити? I don't know. Let's go somewhere. Ходімо кудись. Uh, okay, have you got any ideas? Чи є у тебе якісь ідейки? Not really, насправді ні. Why don't we go to the bowling alley? Чому б не сходити на боулінг? I can't. I've got no money. У мене нема грошей. Uh, don't worry, I've got some. У мене є якась кількість. Um, I can pay for you. Я можу заплатити за тебе. No, you always pay for uh, everything. Ні, ти завжди платиш за все. How about going to the park instead? Як з приводу до того, щоб сходити замість цього до парку? We don't need to pay for anything. Нам не потрібно ні за що платити там. Sure, let's take our skateboards too. Також візьмемо наші скейтборди. Так, отже, ми з вами доповнили діалог. Поставте відео на паузу, будь ласка. Перевірте, звіртеся зі своїми відповідями. Ну, наостанок, let's complete the sentences with some, any, no, every and their compounds. Тобто, можливо, нам потрібно буде розширити ці слова до їхніх похідних some, somebody, some, someone, anybody, nowhere, and so on. I can't go shopping with you. I have no time. Не можу сходити з тобою на шопінг, нема часу. There isn't anyone in the house. They all went to work. Нема нікого в будинку, вони усі пішли на роботу. Every student in my class speaks two languages, English and Spanish. Кожен учень в моєму класі розмовляє двома мовами – англійською та іспанською. I am, I am hungry and there is nothing, nothing to eat. Я голодний, а їсти нічого. Let's order some pizza. Замовимо піцу. There's uh, in our tent. I hope it's not a snake. There is something. Щось у нашому наметі. Сподіваюся, що це не змія.
Nobody in my class wants to join the football team. We are not really into sports. Ніхто в моєму класі не хоче долучатися до футбольної команди, тому що ми не дуже любимо спорт. So, the seventh one. Can I have some help with this exercise? Чи можете мені допомогти з цією вправою? It's very difficult, вона дуже складна. Tina and Faye are best friends, so they do everything together. Everything together. Okay, so Tina і Фей найкращі друзі, вони все роблять разом. Jack hasn't got anything, anything, yes, on the walls in, the, in his room. У Джека нічого нема на стінах в кімнаті. І останнє. I can't drink this coffee. There isn't any sugar in it. Я не можу пити цю каву, немає цукру в ній. О, а я люблю каву без цукру. That's it. So that's all. Поставте відео на паузу. Отже, ми з вами сьогодні розібрали pages ten eleven, Unit four, Some, Any, No, Every and their compounds. Відео з тестом Revision, повторення чотирьох перших юнітів за нашим граматичним довідником, які від, від, відносяться до першого модуля нашого підручника, вже є на каналі. А Revision за нашим Grammar Book ми ще зробимо з вами в наступному відео, pages twelve and thirteen. Тому очікуйте, будь ласка, виходу наступного відео, кому потрібен цей revision. Ми з вами його теж зробимо. Goodbye, good luck, на все добре!